Новини Дніпродзержинська в ефірі Т Р К МІС. В студії Володимир Кремінь. Вітаю вас! За календарем шістнадцяте березня, і наші кореспонденти вже готові розповісти вам про головні події нашого міста станом на цю добу. Традиційно почну з найважливішого. Дніпропетровська облдержадміністрація відзвітувала ЗМІ про виконану роботу протягом минулого тижня. На Дніпровському металургійному комбінаті закінчили будівництво комплексу з вдування та приготування П В П. Втретє у місті пройшов семінар для молодят. Професіональні організатори свят розповіли, як креативно провести сучасне весілля. Далі ще цікавіше. Залишайтесь з нами. Нове обладнання для дитячої лікарні, контроль за якістю ремонту доріг, реконструкція двох водоводів та медичне обстеження бійців АТО. сто сімдесят вісім тисяч сімей з дітьми та малозабезпечені отримали соціальні виплати. На це з держбюджету виділено двісті тридцять п'ять і шість мільйонів гривень. Одержали щомісячні кошти і тисячу сімсот шістдесят п'ять дітей-сиріт, які виховуються в прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу. За тиждень субсидію призначено ще понад шести тисячам родинам. Чим жила Дніпропетровщина протягом тижня, на традиційному щотижневому звіті розповів радник очільника регіону Юрій Голик.
Обласна дитяча лікарня отримала два сучасних апарати штучного дихання. Такого обладнання немає в жодній лікарні України, Росії, Білорусі, Прибалтики і Ізраїлю. Ці апарати сенсорні, мають вихід в інтернет і повністю підлаштовуються під маленьких пацієнтів.
Это самое современное оборудование из того, которое существует в мире. Мы благодарны поставщикам и шведской компании-производителю, которая сделала большую скидку специально для Днепропетровской области. Оборудования подобного уровня в стране нет.
На Дніпропетровщині почали реконструкцію двох водоводів в Синельниковому та селищі Романкове. Загалом цьогоріч з обласного та державного бюджетів планується виділити понад шістсот мільйонів гривень на будівництво та реконструкцію водогонів. Спеціальна комісія почала перевіряти дороги, відремонтовані у дві тисячі п'ятнадцятому році. Вже перевірили шістнадцять доріг в восьми містах і трьох районах. Деякі дороги не витримали зиму. І це означає, що сім підрядників будуть переробляти ремонт власним коштом. В Щорську Криничанського району, в селищі Пропашне Солонянського району, в Кривому Розі, в Дніпропетровську, Павлограді, Вільногорську і Синельниковому. Загалом комісія перевірить близько трьохсот доріг.
В прошлом году было потрачено много денег на дороги. В прошлом году в договора со всеми подрядчиками был включен пункт, согласно которым в случае обнаружения каких-то нарушений либо дороги приходят в ненадлежащее качество, они несут гарантийный ремонт за свой счет. Есть жесткий график, который, по которому дороги проверяются. Всего около трёхсот дорог будет проверено.
И есть уже первые дороги, которые будут переделаны.
Вперше провели на Дніпропетровщині поглиблений семінар по роботі у Прозоро. Він для тих, хто працює в цій системі і з її допомогою отримав перші замовлення від державних установ.
Починаючи з дві тисячі дванадцятого року на Дніпровському меткомбінаті приступили до втілення технологій з вдування пиловугільного палива, і саме тоді була створена робоча група по управлінню інвестиційними проектами. Сьогодні комплекс з вдування та приготування пиловугільного палива збудований і паралельно з пусконалагоджувальними роботами. На об'єкті триває будівництво. Монтаж і запуск ряду другорядних систем, не пов'язаних з основним виробництвом. Детальніше по темі дивіться далі.
Зокрема, ведеться монтаж кабельно-провідникової продукції системи управління допоміжним виробництвом, в яку входять управління оперативним контролем шихти, лінія управління транспортуванням вугілля та мережі передачі даних.
То, что касается пусконаладки, у нас э, с компанией «Полвюрт» э, осталось э, выполнение контрактных обязательств в рамках наладки комплекса ПУТ э, на кауперном газе и э, максимальное вдувание э, в доменные печи.
Наразі закінчується ремонт кауперів дев'ятої доменної печі, і найближчим часом кауперний газ почне надходити в необхідному обсязі, додає фахівець. І компанія «Полвюрт» зможе виконати свою частину зобов'язань. Що стосується випробувань з максимальним навантаженням із вдуванням П В П на усіх діючих доменних печах, багато чого залежить не тільки від наявності пиловугільного палива, але й від стабільності поставок сировини, необхідного для доменного процесу у цілому. Також для забезпечення комплексу П В П азотом була спеціально побудована компресорна станція номер один, на якій встановлені два компресори.
То есть это два уникальных компрессора, которые приобрело предприятие э, производства Samsung. То есть обеспечивает давление азота у нас э, д- семнадцать, семнадцать с половиной килограмм на сантиметр кубический и с э, производительностью двадцать тысяч.
Поки працює у режимі пусконаладки тільки один компресор, і поступово вони доводять робочі параметри до проектних величин. А другий запустять з часом, що дозволить поперемінно зупиняти обладнання на техобслуговування. Один такий компресор, по суті, замінює собою три старих, і його потужності вистачає для забезпечення азотом усього комплексу П В П. При цьому споживання електроенергії скорочується у два цілих чотири десятих рази. Відповідно, знижуються і витрати на покупку енергоносія. Взагалі, азот на установці П В П використовують для витіснення зайвого кисню.
Наличие кислорода в пыли является недопустимым, даже восемь процентов является уже аварийной ситуацией. Поэтому наличие азота является основой для безопасности э, наладки комплекса ПУТ.
Тому стабільна робота компресорної станції є умовою безпечного проведення пусконалагоджувальних робіт і надалі технологічного процесу на ділянці П В П. І ці компресори дуже потужні.
Поэтому предусмотрены системы охлаждения этиленгликолем с насосами и даже с э, небольшими градирнями.
И сейчас вы видели подрядчиков э, УКСа, это Донецкэнергоремонт, работает по демонтажу старых фундаментов, монтажу новых, для того, чтобы установить насосы этиленгликоля и обеспечить охлаждение компрессоров азота.
Ті насоси, які прийшли у комплекті з компресорами у минулому році, виявилися малопотужними. Тож компанія-постачальник визнала, що допоміжне обладнання не відповідає технологічним вимогам і замінила його у рамках гарантійних зобов'язань. Тож під час цих робіт треба було уникнути простою компресорів.
Вот поэтому силами П К О был выполнен проект по временному охлаждению компрессоров. И сейчас компрессора работают по временной схеме, что позволяет обеспечить наладку на комплексе ПУТ.
Завершити установку нових насосів і провести випробування планується протягом березня.
Співробітники поліції розкрили черговий злочин, пов'язаний з завданням особі тяжких тілесних ушкоджень. Сталася подія тридцятого січня. Молодий чоловік був побитий давнім знайомим прямо на вулиці близько вісімнадцятої години вечора. Отримані ушкодження не змусили потерпілого звернутися до лікарні одразу, проте наступного дня він все ж таки потрапив до медичної установи. До міліції повідомлення надійшло від лікарів, і коли побитий прийшов до тями, почалося розслідування.
В ході слідчо-оперативних дій поліцейським вдалося знайти свідків подій та підозрюваних. Одним з них і виявився винуватець усіх ушкоджень потерпілого.
Гражданин, который сообщил, что с нашим потерпевшим у него на протяжении там определенного времени неприязненные отношения. Ну и по событию двадцать девятого ноль первого возле магазина «Ассорти» по улице Айвазовской. В шесть часов вечера он его увидел, ну то есть подозреваемый наш увидел потерпевшего, ну и нахлынули на него эти ж неприязненные отношения, в результате чего он неподалеку нашел палку, вернулся этой палкой, нанес телесные, потер... телесные повреждения нашему потерпевшему.
Відбиватися в потерпілого не було можливості, адже чи не найбільше ударів він отримував по голові, внаслідок чого лікарі зафіксували декілька складних ушкоджень, як то відкрита черепно-мозкова травма, струс мозку другого ступеню, травма черепу та голови. Підозрюваний чоловік, якого затримали поліцейські, у скоєному зізнався.
Потерпевший у нас, э, со слов ранее не судим, потому что спецпроверку на него ничего не выписывали, э, не, не работает, возраст тридцать три года, проживает вместе с родителями, то есть папа, мама, бабушка. По подозреваемому, э, гражданин ранее неоднократно судимый по грабежам и краже.
Проживает вместе с девушкой своей. Официально также нигде не трудоустроен. Так, ему тридцать один год.
Складність пошуку підозрюваного полягала у тому, що потерпілий знав лише ім'я та прізвисько його, тому поліцейським довелося відпрацьовувати досить велике коло людей. Причини конфлікту обоє чоловіків називають різні – це і розповсюдження наркотиків, і особисті неприязні відносини. Наразі затриманий забіяка знаходиться під вартою у відповідності до закону. Судити його будуть згідно статті сто двадцять першої Карного кодексу України – навмисне тяжке тілесне ушкодження. Чоловіка можуть позбавити волі строком від семи до десяти років.
Любителі історії рідного краю завжди наполягають на тому, що Дніпродзержинськ – це дійсно місто талановитих людей, серед яких чимало видатних художників. І дійсно, багато митців з нашого міста завдяки своєму художньому таланту стали відомі далеко за межами країни. Та є серед них і ті, які все своє життя присвятили художньому мистецтву, але чомусь забуті сучасним поколінням. Щоб відновити історичну справедливість, учасники краєзнавчого клубу «Кам'янське Дніпродзержинськ» вирішили посвятити цим постатям своє чергове засідання.
Отже, темою чергової зустрічі любителів рідного краю стали саме художники старшого покоління, які і були вчителями видатних художників сучасності.
І ми спробуємо хоча б коротко розповісти про тих незаслужено забутих художників чи абсолютно маловідомих, таких як Латунов, Косинський, скажімо, так, зразу стільки, ось у мене такий перелік прізвищ. Ну, ми хочемо розповісти про тих, про кого знають мало. Можливо, це зацікавить багатьох.
На засіданні був присутній відомий дніпродзержинський художник Анатолій Жежер, якому пощастило бути особисто знайомим з багатьма із цих людей.
А ті, котрі творчі, і не вдалося їм іти далі на, по шляху великого мистецтва, але вони допомагали Дніпродзержинську і на всіх у, у, тих парадах, на ці лозунги, плакати, ці великі панно, все на, на украшення цього нашого міста. Оце були ті художники, про котрих я теж повинен сказати.
Під час засідання краєзнавці згадали імена таких талановитих художників, як батько та син Солодовникови, Поляков, Яблоновська та Борис Мельниченко, який багато років збирав роботи дніпродзержинських митців. Слід зазначити, що краєзнавці, які завітали на цю зустріч, підготувалися до неї дуже ретельно та розшукали цікаві світлини, на яких зображені саме художники та їхні роботи. Цю колекцію вдалося зібрати по домашніх архівах та на блошиному ринку, де дуже часто можна зустріти історичні фото, присвячені історії нашого міста.
Весілля в людини не кожен день. Це те, чого з інтригою чекають, до чого з натхненням готуються, і те, що має запам'ятатися не чисельними боргами чи тотальною економією, а виключно позитивом і креативом. Планувати весілля самим – виснажлива робота, яка забирає і час, сили, і нерви. У допомогу нареченим команда професіональних організаторів свят провела третій семінар для молодят.
Абсолютно все, що турбує наречених, їхніх батьків, що може занепокоїти бабусю жениха чи дядька тітки нареченої. Професійна команда організаторів свят за роки роботи відокремила для себе найактуальніші весільні питання. Знайшла вихід із багатьох незручних ситуацій, зуміла визначити золоту середину між витратами і задоволенням. А набравшись безцінного досвіду, започаткувала у Дніпродзержинську проведення семінарів для молодят. Спочатку це був формат бесіди, зараз – справжнє весільне шоу.
Для любого человека свадьба впервые в жизни. Они растеряны в подборе профессионалов, они растеряны в ра- в подборе стиля, ресторана, правильного составления свадебного дня. И три года назад мы с нашей командой решили абсолютно бескорыстно поделиться с ребятами, с молодоженами нашего города своими советами профессиональными, как сделать так, чтобы в этот день абсолютно спокойно себя вести, наслаждаться мероприятием, не переживать за то, во сколько привезут торт, приедет ли ваш визажист на место вовремя, наслаждаться праздником и получить полную отдачу и удовольствие от этого мероприятия.
Чіткий план і якісна обдумана підготовка – ось те, на чому акцентують увагу професіонали. У програму семінару увійшли майстер-класи зі створення образу нареченої, поради, як підібрати весільне вбрання. Представили присутнім і стильний образ нареченої дві тисячі шістнадцять. Розглянули приклад організації свята з кількома подружками нареченої на європейський манер. Дізнались молоді і як модно прикрасити авто, створити інтер'єр зали святкування. Зупинилися на тому, як правильно скласти святкове меню. Не обійшлося на семінарі і без величезного торту, яким пригостила гостей майстриня кондитерської справи, що задовольняє бажання молодих. До речі, цей гігант зайняв у неї більше двох діб випічки, і пані все робила сама.
Бывают такие торты, когда нужно потратить на это очень много времени. Они все необычные, каждый неповторимый, каждый свои, своеобразный. Каждый раз стараюсь сделать что-то новое.
Обов'язковою на весіллі є й розважальна частина. Запрошені на семінар майстри показали, як вишукано втішити гостей грою на саксофоні, зацікавити незвичною лавсторі, показаною за допомогою піщаної анімації. Цим талановиті дівчата вразили вже не одну пару Дніпропетровщини. Крім цього, почули і секрети від фотографів та відеографів. Кожна з компаній, що входить у команду організаторів «Свят зі смаком», поділилися з парами своїм професіоналізмом.
Учим наших молодоженов правильно распределять свадебный бюджет. На сегодняшний день бюджеты не очень большие, и нам очень хочется научить молодоженов, наших клиентов, правильно им распорядиться, правильно расставить приоритеты, чтобы все получилось.
Участь у семінарі для молодят брало тридцять пар, що планують одружитися в цьому сезоні. Організатори семінару провели розіграш, в якому кожна з пар отримала приємний бонус у вигляді знижки на ту чи іншу весільну послугу. Пари діляться, семінар дійсно допоміг прояснити певні питання.
Сегодня мы были приглашены на этот семинар. В принципе, ну, некоторые моменты оказались для нас сюрпризами в плане девушки, которая рисует на песке. Нам очень понравилось, мы возьмем ее координаты. Вот, выиграли сертификат со скидочкой на тортик, который мы тоже уже зарезервировали дату. Вот, было очень интересно, нам все понравилось. Ну вот, сейчас попробуем еще и тортик.
Рассказал очень много о макияже, ну, лично мне это очень интересно. Э, Рассказал об оформлении э, самого э, ну, заведения, проведения, о фотографе, э, как хорошо э, и удачно его выбрать, э, что лучше с ним познакомиться для начала э, и найти, собственно, контакт с ним, а потом уже э, смотреть на профессионализм фотографа.
Ведуча та координатор Олена ділиться: за свій тринадцятирічний досвід роботи вона бачила чимало весіль. Радить молодятам прислухатись до професіоналів, не боятись звертатися за підтримкою. Весілля, що запам'ятається, можна влаштувати навіть сьогодні, в складні економічні часи, і так, щоб всім було за можливостями.
Даже при минимальном бюджете можно получить максимальную отдачу, можно получить хороший праздник. Уже в прошлом году, в прошлом сезоне мы предлагали своим клиентам экспресс-свадьбу. Свадьбу за два часа с минимальным бюджетом, но на этой свадьбе будет все, начиная от выездной церемонии и заканчивая свадебным тортом и первым танцем молодоженов. Это очень маленький по бюджету, ну, от двух тысяч могу озвучить такую цифру. Но максимально, конечно, нет предела фантазии и возможностей.
Запорука успішного весілля – мати спільні бажання у наречених і знайти команду професіоналів. Така подія раз в житті, тож нехай ваше весілля буде святом зі смаком.
Щоб ЗМІ активніше висвітлювали місцеві спортивні заходи, розповідали про видатних дніпродзержинських спортсменів та щоб грошові стипендії давали не лише спортсменам, що займаються олімпійськими видами спорту. Такі питання нещодавно обговорювали представники міської влади та директори місцевих спортивних шкіл, палаців спорту та спортивних комплексів. Нараду очолив заступник міського голови Андрій Нестеренко. Були присутні на цій нараді і наші кореспонденти.
На початку наради одразу вирішили розглянути питання висвітлення міських та позаміських спортивних заходів місцевими засобами масової інформації. Відтепер керівництво усіх спортивних шкіл та закладів інших категорій готуватимуть для ЗМІ анонси змагань, які відбуватимуться в найближчий місяць.
Предложение сделать, если мы делаем, если у нас проходят большие соревнования, скажем, минимум сто спортсменов, сто участников, если присутствуют, чтобы сделать ролики, которые будут показывать по городскому телевидению, и после того, как прошли соревнования, освещать эти соревнования на городском телевидении. Чтобы люди приходили, смотрели.
Далі постало питання фінансової допомоги талановитим та видатним спортсменам міста. Достатньо давно такі люди отримують грошову стипендію з міського бюджету. Спочатку вона виділялася лише десятьом, потім п'ятнадцяти спортсменам. В цьому році було прийнято рішення про виділення двадцяти таких стипендій.
На сегодняшний день существует несколько мнений. Первое мнение: эти стипендии должны получать только представители олимпийских видов спорта. Второе мнение: эти стипендии должны получать про- просто все выдающиеся спортсмены.
На сегодня стал вопрос о том, чтобы мы с вами приняли решение сделать квоту олимпийским видам спорта и внести изменения, сегодня принять эту квоту по олимпийским видам спорта. Если вы примете решение оставить, допустим, квоту неолимпийских видов спорта три, четыре, пять, если вы проголосуете, мы это вынесем на заседание исполнительного комитета, внесем изменения в положение, потому что сегодня мы не можем это себе позволить, у нас прописано четко тільки пріоритетні види, олімпійські види спорту в положении, и э, правоохранительные органы по- при проверке нас не поймут. Поэтому, если вы примете такое решение, мы квоту определим олимпийских видов спорта и квоту определим неолимпийских видов спорта.
Варто відзначити, що в цьому році зміни до положення вже вносилися. Зокрема, тепер стипендію талановитим та видатним спортсменам міста виплачуватимуть не раз в квартал, а щомісячно. Дане питання викликало чимало суперечок серед керівництва шкіл. Прийняти однозначне рішення не вдалося, тому домовилися протягом тижня детальніше вивчити ситуацію.
У спортивному центрі Дніпровського меткомбінату пройшов одинадцятий відкритий кубок з волейболу серед чоловічих команд, присвячений сто двадцять сьомій річниці ПАТ Д М К Д. У цьому році в боротьбі за трофеї взяли участь шість колективів з різних міст Дніпропетровської області.
Це традиційний турнір, і перший розіграш відбувся ще у дві тисячі п'ятому році. Цікаво те, що збірна команда Д М К – це п'ятикратний володар почесного кубку.
Мы как бы ежегодно проводим такой турнир, который э, нам помогает повышать свои э, мастерство волейболистов. Ну, в этом году шесть команд, э, такие как Орджоникидзе, э, Павлоград, э, Днепропетровск, Кривой Рог и Днепродзержинск.
Дніпродзержинськ представляли дві команди – «Дзержинка» і «Дзержинець». За жеребом команди були розділені на дві групи, у яких вони мали змагатися за коловою системою. Переможці груп, згідно з положенням про проведення кубку, повинні були зустрітися у фіналі. І, за словами тренера ес ка «Дзержинка» Петра Гречука, у залі зібралися достойні команди, які мають хорошу школу.
Да, у нас тут такие команды, очень приличные команды, это Орджоникидзе, так, тоже рабочий класс, и среди них мастера спорта там у них есть, по волейболу это очень даже важно. И этот, команда Павлограда, там спонсируемая команда, которым помогает, ну и так далее. Так что очень такие три команды солидные.
На груповому етапі жереб відразу виключив можливість зустрічі двох міських команд у фіналі, оскільки вони потрапили в одну групу. Компанію місцевим спортсменам склали волейболісти з Орджонікідзе. У перших двох матчах групи волейболісти Дзержинця поступилися спочатку гостям міста, а потім і волейболістам з Д М К з однаковим рахунком один два. У заключній зустрічі групи команда медкомбінату впевнено розібралася з Орджонікідзе і вийшла у фінал. У другий ігровий день команди розігрували місця у турнірі. Змагання відкрив матч за п'яте та шосте місця, у якому зустрілися спортивна дитяча юнацька школа Олімпійського резерва та команда «Дзержинець». Усе вирішилося в останній партії, де успіх був на боці волейболістів з Дніпропетровська. Рахунок три два. У підсумку школа Олімпійського резерву на п'ятому місці, а «Дзержинець» на шостому. Напруженими видалися і дві заключні зустрічі. У матчі за третє та четверте місця спортсмени з Орджонікідзе у чотирьох партіях зломили опір Дніпропетровського Дніпра. Ну а потім був фінал. Боротьбу за головний трофей вели господарі паркету «Дзержинка» і гості з Павлограда. Рахунок зустрічі три один на користь команди металургів. Тож збірна команда Д М К у шостий раз стала тріумфатором змагань.
І наостанок розповім вам про погоду на завтра, сімнадцяте березня. У четвер нам обіцяють мінливу хмарність. Зранку можливий невеликий дощ. Температура повітря вночі становитиме плюс три. Вдень підвищиться до плюс п'яти. Вітер змінний з північно-західного на західний від трьох до п'яти метрів за секунду. А на цьому у мене все для вас. Слідкуйте за нашим ефіром і будете в курсі міських подій. З вами був Володимир Кремінь. Бажаю тільки усього найкращого. Будьте здорові!